Досить спати! З таким закликом гурт «Гайдамаки» звертається до всіх небайдужих українців. З такою назвою музиканти презентували новий альбом. Після чотирьохрічної перерви вони врешті підібрали потрібних слів.
Всі композиції рокові, мабуть, найбільша ознака цього альбому те, що ми всі дійсно просто хотіли щось, щось голосно сказати. І сказали те, що хотіли.
До збірки увійшли тринадцять пісень. Більшість авторства Олександра Ярмоли. Проте й відродили чимало несправедливо забутих пісень. Кажуть, Україна потребує порятунку. Про це учасники гурту й заспівали у новому альбомі.
За допомогою політтехнологій до влади приходять ті, хто, в принципі, не має керувати народами. Якщо ви подивитеся, ми зараз зайняті всі нашими українськими проблемами, бо Україна знаходиться на самому кінці прірви, але я не політик, я не маю ніякого рецепту, як це виправити. На жаль, тому я можу тільки відреагувати музикою на це.
Не минулося і без традиційних творчих суперечок, на додачу пригод.
Мене один раз в Польщі чуть не забули в полі.
В полі лишились і
Да.
Так.
все, і поїхали.
Так.
Водій був настільки вже втомився з нами,
П'яний.
Водій.
да.
Українських козаків нагородили невиправданою славою гуляк і п'яниць, обурюються виконавці. В один голос наголошують, працюється легше, якщо вдома чекають.
Сім'я обов'язково впливає. Тут...
В будь-якому випадку, коли є міцний тил, грубо кажучи, коли вдома хтось чекає, так, був.
Це, це вам каже не одружений.
<laughs> Так от, коли є міцний тил, коли хтось чекає, то воно набагато легше працюється.
Козак має бути сухий і не ходити, не залицятися до куми.
Запис альбому пройшов у Польщі. Там над проектом працювали польські продюсери і кліпмейкери. Гайдамаки стверджують, записали задурно. І не варто повсюди бачити лише комерцію.
Рухається до того, що, наприклад, у всьому, що людина робить у її діяльності, піар і все презентація, як, як воно все подане, значить більше, ніж сама творчість і сама власна річ, витвір мистецтва.
В столиці концерт відбудеться тринадцятого квітня, тож гайдамаки запрошують скуштувати справжнього патріотичного року. Ірина Фомицька, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.